Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті синус інвертор дванадцять двісті двадцять вольт. Зі слів власника, він отримав зустрічний струм по виходу ось сюди. І що ми маємо? Вимикач, індикатор, звісно, клеми. І давайте розбиратися, в чому може бути причина. Давайте під'єднаємо живлення від лабораторника і подивимося, як він реагує. Так, під'єднали живлення, вімкнули, як ви бачите, він в аварію падає, на виході напруги немає. Тобто будемо розбирати і дивитися, в чому полягає причина. Відкручуємо гвинти поки що з верхньої кришки, знімаємо її, трішки приклеєна, і робимо візуальний огляд. Всередині ми спостерігаємо стандартну схему, і вона складається з чого? Силові транзистори розкачки трансформатора. Так, далі накопичуючий конденсатор, конденсатори по входу по дванадцять вольтам. Що тут іще? Драй, нарізка, розкачка транзисторів, це у нас гашміст вихідний і, звісно, синусорізка. Є така невідомо на чому зібрана. Дросель, звісно, маємо, конденсатор. Ну, стандартна схема, можна сказати. Ну що ж, давайте будемо розбирати далі і зробити заміри, що у нас вийшло з ладу. Зняли з корпусу, відкрутивши всі гвинти, оглядаємо, і в першу чергу нам потрібно перевірити вихідні транзистори, ось ці по виходу. І тут у нас стоять двадцять ен п'ятдесят. Перевіряємо перший, нормальний, другий перевіряємо. І, як ви бачите, це цвях, він пробитий по, і по гейту теж. Це дуже погано, тому що може постраждати драйвер керування. Ну що, давайте проміряємо остальні. І так, це заряд конденсатора, все в нормі. Будемо міняти ось цей, поки що випаюємо його і давайте ми його ще раз перевіримо, переміряємо, і він пробитий у нас дійсно по всім трьом ногам. Міряємо на платі, на платі у нас ка зе, як ви бачите, немає, тобто, можливо, нам повезе і драйвер залишиться цілий. Опори я теж перевірив, ті, що по гейту, вони цілі. Так, транзистор дійсно двадцять ен п'ятдесят, є в мене е, ось такі транзистори двадцять ен шістдесят, але вони не оригінальні і я не буду ризикувати їх ставити, тому що вони мені дуже не, не подобаються. Як ви бачите, навіть і кут відломаний. Але по переходу вони, у них опір доволі таки гарний. Ну, вони мені не подобаються. Схоже, це підробка. Тобто будемо ставити оригінальний, але Б В. Транзистор точно такий самий. Для цього нам потрібно спочатку прочистити отвори за допомогою зубочистки. Вивільнюємо від олова і, звісно, ставимо транзистор. Обережно його вставляємо і, звісно, проводимо пайку. Пайку робимо з затримкою, щоб олово протекло у нас на другу сторону. Далі ми під'єднуємо від лабораторника живлення, подаємо і робимо перевірочку. Вмикаємо. Як ви бачите, у нас напруга на виході з'явилася. Так, двісті двадцять шість вольт. Давайте перевіримо вольтметром. І на виході в розетці ми маємо двісті тридцять три вольта. Це добре. Давайте навантажимо лампочкою ледовською поки що. І як ви бачите, вона світить. Ну, струм, звісно, вона споживає дуже маленький і потужність сам прилад не покаже, але вихід ми вже отримуємо. Е, так, добренько, давайте поки що вимкнемо. І що ми далі будемо робити? Поки що від'єднуємо, мабуть, ми нанесемо термопасту на транзистор і спробуємо зібрати в корпус, тому що я вважаю, що все в нас повинно запрацювати. Вставляємо обережно в корпус і, звісно, прикручуємо всі транзистори, всі клеми, всі роз'єми, все у нас на місці. Далі одягаємо верхню кришку і закрутили її. Подаємо від лабораторника живлення тринадцять з половиною вольт, тому що навантажувати будемо, і з урахуванням просадки ми отримаємо результат. Так, давайте під'єднаємо дрель, будемо перевіряти на дрельки, вона не потужна, але для перевірки підійде. І як ви бачите, у нас є результат, дрель у нас обертається, працює, і ми можемо спостерігати, яку вона потужність споживає: шістдесят ватт, на виході двісті двадцять шість вольт, вхід дванадцять і вісім. Все. З лабораторника п'ять ампер споживає вся ця кухня. Все, добренько. Далі ми будемо віддавати власнику, нехай тестує і користується. А в подальшому, друзі, відео буде в мене. Зараз у мене в проєкті є збірка акумуляторів. Це буде збірка на двадцять ампер годин, дванадцять вольт. Акумулятори типу сорок сто тридцять вісім, і вона годиться для живлення даного інвертора, наприклад. Далі відео буде, слідкуйте, а поки що дякую за увагу. На все добре, до побачення.